Як не любити зими сніжно синій на Україні моїй, саду старого пухнастим інеї, сивих веселих завій, Як не любити весни многошумної шумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить. Як не любити утомиці лющої після гарячої гри, Поклику птаха над темною пущею рідних пісень за гори, Як не любити любов'ю наснажени, мудрістю сповнених книг, Троп дерзань ще не зважене. І небосхилів нових, як не любити людини, що з атому Крешить добра блискавки, Як не любити на змаганні завзятому дружнього стиску руки? Як не любити пори, коли ночами в щастя тремтить соловей, Як не любити, під бровами дівочими синього сяйва очей.